Кривава Д Т П, підпільна політика та палаюча автівка. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Оголений бешкетник. У Дніпрі відвідувач розтрощив половину кафе. Інцидент стався восьмого січня в кав'ярні «Шепіт», яка знаходиться по вулиці Шевченко. Бешкетник поводився агресивно і незрозуміло чому почав роздягатись, жбурляти та бити предмети декору. Через деякий час він зняв весь одяг та вибіг на вулицю. Персонал був шокований діями розбияки. Причини поведінки дніпровського Адаму невідомі. Чи то післясвяткове, чи то наркотичне сп'яніння, чи то просто поганий день. Палаюча автівка. В центрі Дніпра під час руху загорівся легковик ЗАЗ одинадцять нуль два. Подія трапилась на вулиці княгині Ольги восьмого січня близько сімнадцятої години. Ліквідацію пожежі здійснювали дніпровські рятувальники, але вогонь повністю знищив автівку. Загиблих та травмованих в результаті інциденту немає. Аварія на водогоні. дев'ятого січня у центрі Дніпра стався порив водопровідної мережі. Незважаючи на сильні морози, працівники ка пе «Дніпроводоканал» оперативно почали усувати аварійну ситуацію.
Дніпроводоканал працює цілодобово та за будь-якої погоди. Зараз експлуатаційною бригадою Центрального району проводяться аварійні роботи по вулиці Володимира Антоновича, тринадцять на водоводі діаметром п'ятсот міліметрів. Роботи проводяться без обмеження водопостачання мешканців та споживачів міста. Після того, як будуть проведені земельні роботи, буде виявлено характер пошкодження та будуть виконані роботи з усунення аварійної течії.
Для ліквідації аварії на водогоні задіяно одну бригаду та чотири одиниці спеціалізованої техніки. Підпільна політика. Співробітники ес бе у в Дніпрі викрили підпільний осередок партії «Шарія», який готувався проводити масові заворушення в регіоні та вуличні акції на підтримку російських окупантів. В ході обшуків виявлено інструкції з алгоритмом дій щодо провокацій, склади з ворожими виданнями та фінансову звітність щодо витрат на антиукраїнську діяльність. Заборонений партійний осередок організував виходець з Донеччини, який прибув до Дніпра під виглядом переселенця. Відкрито кримінальне провадження, розслідування триває. Криваве Д Т П. Жахлива аварія сталася дев'ятого січня на в'їзді в Дніпро поряд з селом Братське. В районі пішохідного переходу автівка збила жінку. За попередньою інформацією, водій «Тойота» рухався в напрямку Дніпра по Запорізькому шосе та скоїв наїзд на пішохода, після чого автівка вилетіла з дороги в кювет. Внаслідок Д Т П пішохід отримала чисельні травми, їй відірвало ногу. Постраждала, загинула на місці. Проте невідомо, чи йшла жінка по зебрі, чи ні. Всі обставини встановлюватиме поліція. Це всі події на сьогодні. Слідкуйте за новинами Дніпра Оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.